Здавалося б, нібито вже ми мали звикнути, але ніяк ми не можемо зникнути. Продовжують працювати медики, продовжують працювати рятувальники, хоча розбори завалів вже закінчилися. Так само психологи приїхали для того, аби надати допомогу 68 містянам. Туди так само прибув і радник, керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ліквідація наслідків прильоту. Розгорнуті всі штаби, надається будматеріали і триває ліквідація наслідків ракетної атаки.
А от тепер подивіться зараз, як виглядає місцевий криворізький барбершоп.
Всем привет. Сразу пришел вот на работу. Вот все, что осталось от нашего недавно только открытого заведения. Так что всем спасибо, кто звонит, спрашивает. Все хорошо. Мы все целы, здоровы. Пока не работаем.
Яка знаходиться буквально поруч, люди, коли стався вибух, хапали на льоту свої особисті речі, і то не всі лягали, вибігали. З'явилося відео, я просто подивіться.
Блин, не, стой, я сумку возьму.